Резонансною справою стало затримання працівниками Служби безпеки України очільниці комунального підприємства «Міська ритуальна служба» разом із директорами міських цвинтарів за хабарі, які ті вимагали від вбитих горем дніпрян, які хоронили рідних. Більш детально про поховання по-дніпровськи в нашому наступному сюжеті.
Це найдорожче кладовище Дніпра Сурсько-Литовське. Не дивлячись на те, що воно вважається закритим, поховання тут проводяться, називаючи це підзахороненням. Ціна питання сягає від тридцяти тисяч гривень.
Членів похоронної мафії Дніпра затримали. Більш детально розповів речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки ліквідувала масштабну злочинну схему у комунальному підприємстві «Міська ритуальна служба Дніпровської міськради». Чиновники систематично вимагали хабарі за виділення місць для поховання на міських кладовищах навіть у період воєнного стану. Щомісяця організатори оборудки одержували прибуток приблизно у сім мільйонів гривень. У результаті слідчо-оперативних дій затримано десять посадовців, це майже весь керівний склад комунального підприємства. За даними слідства, керівництво установи налагодило незаконний механізм отримання грошей з громадян за надання ритуальних послуг. Отримавши хабарі, учасники схеми гарантували людям сприяння у виділенні місць для поховання близьких. Попри офіційний платіж у розмірі три з половиною тисячі гривень, чиновники вимагали від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень за одне поховання. Такса залежала від локації кладовища і безпосередньо місця захоронення.
Це найдорожча ділянка міського кладовища Краснопільське, п'ятдесят п'ята. Ціна на поховання тут сягає від ста тисяч гривень.
Родичам померлих пропонували різні варіанти. Цікавила похоронщиків лише товщина гаманця близьких та рідних померлих. Користуючись подавленим моральним станом тих, хто мав назавжди попрощатися з усопшими, офіційна ціна за поховання у три з половиною тисячі гривень зростала в десятки разів.
Середня ціна на поховання на цьому цвинтарі складає п'ятдесят тисяч гривень.
Хто не витягував гроші з кишені за їх відсутності, тих посилали шукати долю небіжчику, а заодно й родині в інших напрямках. Нема грошей, нема могили. Навіть підзахоронити не давали.
У разі відмови родичів померлого платити данину, посадовці створювали штучні бюрократичні перешкоди для поховання близької людини. Співробітники ес бе у задокументували дев'ять епізодів одержання неправомірної вигоди керівництвом комунального закладу. Під час обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів правоохоронці виявили чорнову документацію і комп'ютерну техніку з доказами незаконної діяльності майже п'ять мільйонів гривень, ймовірно отриманих злочинним шляхом. За матеріалами Служби безпеки всім затриманим повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України».
Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій зловмисників. Всім учасникам злочину обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Як покарають зухвалих представників цвинтарного бізнесу Дніпра, визначить суд. Слідство поки триває. А головне, чи притягнуть до відповідальності того, хто кришував похоронну мафію чиновників, у підпорядкуванні яких працювало комунальне підприємство Дніпровської міськради «Міська ритуальна служба», покаже час. Ольга Ховрич, Андрій Лисенко, новини D один.